Ці три відео подивимося з самою перепалкою, тому що це важливо для розуміння, тому що там дуже непогана озвучка штучного інтелекту. Дякуємо останньому капіталісту. Дуже непогана в цьому плані, краще, ніж вчора від «Голосу Америки». Тому давайте подивимося. Там коротенько тридцять відео. Дякую.
Перепрошую, це було з Обамою, який дав вам простирадла, а я дав вам, я дав вам списами, щоб забрати всі ті танки.
Де Джавелін?
Обама дав вам простирадла. Насправді фраза така: Обама дав простирадла, а Трамп дав списи. Ви повинні бути вдячнішими. Бо дозвольте мені сказати, у вас немає жодних карт. З нами у вас є карти, але без нас у вас немає.
Можна?
Ваша країна в великій біді.
Можна? Можна відповісти?
Зачекайте хвилинку.
Можна відповісти?
Ні, ні. Ви багато говорили. Ваша країна в великій біді.
Знаю, знаю, я, ми, ми залишаємося, пане президенте, ми залишаємося в нашій країні, залишаємося сильними.
Ви не перемагаєте. Ви не виграєте це. У вас є чортова гарна нагода вийти з цього нормально завдяки нам.
З самого початку війни ми були одні і ми вдячні. Я сказав дякую в цьому кабінеті.
Ти, ти не був один. Ти не був один.
І не тільки в цьому кабінеті.
Ми дали тобі через цього дурного президента триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Я, я сказав дякую. Якщо ви голосували за свого президента, ви голосували за свого президента.
Ми дали тобі військове обладнання. І твої люди хоробрі, але вони мали використовувати наше військове обладнання.
Що щодо решти з вас? Ви запросили мене.
Якби, якби ти не мав нашого військового обладнання, якби ти не мав нашого військового обладнання, ця війна закінчилася.
Ви запросили мене виступити.
Те, що робить Америку хорошою країною, це її участь у дипломатії. Це те, чим займається президент Трамп.
Добре. Можна запитати? У тебе? Звісно. Так? Так. Гаразд. Тож він окупував е, е, наші частини, великі частини України, східну частину і Крим. Е, е, він окупував це в дві тисячі чотирнадцятому році. Тож протягом багатьох років, я не говорю лише про Байдена, але у той час був Обама, тоді президент Обама, потім президент Трамп, потім президент Байден, зараз президент Трамп. І дай Бог, зараз президент Трамп його зупинить. Але в дві тисячі чотирнадцятому році ніхто його не зупинив. Він просто окупував і він вбив людей.
Е, після цієї перепалки були ще закулісні історії. Після цієї закулісної історії, як говорять журналісти в Сполучених Штатах, з Зеленським навіть не пообідали, його просто попросили покинути Білий дім. Він його покинув. <clears throat> І Трамп написав наступний пост, що, значить, Зеленський зневажав Сполучені Штати в їхньому заповітному овальному кабінеті, він може повернутися, коли буде готовий до миру. А, пане Мареку, а, от ви це бачили, от ми це бачили. Правда, тут я тупанув трішки в неправильному порядку, але от за вашими відчуттями, це спланована акція? Це все-таки це людський фактор цієї от Трампо, Трампо-его такого?
Ну, мені здається, що це було сплановано. Мені, мені реально, по, по-перше, я думаю, що це просто було емоційний вибух. А, можливо, не, неправильно зрозуміли, сприймали те, що говорив а, Зеленський. Але, ну, реально, це іноді у нас є уявлення, як ті наради перше проводяться поза камерою, тоді з камерою, і це також, я так розумію, перший етап так не сталося. Тобто вони не мали розмову, бо пізніше Зеленський був на інтерв'ю на Fox News, і в кому він сказав, такі розмови переважно бувають поза камерою. Тобто це також важливий фактор. Другий важливий фактор, який мене підказує, що це було сплановано, саме той момент з Венсом. Венс – віце-президент. Вибачте мені, з повною повагою до посади віце-президента, бо ж Байден також був віце-президентом. Можливо, можливо, це вже також проява нової а, традиції в Америці за часів молодшого Буша, де віце-президент грає активнішу роль у урядуванні. До того віце-президенти, ну, вони мало, вони там чекали, поки щось би, не дай Бог, сталося.
Чейні, Чейні, Чейні переграв цю історію.
Дозволяти Чейні за, за молодшого Буша, бо Чейні ще був в адміністрації старого Буша як е, секретар Міноборони, так? Держ... Ну, ді о ді, так.
Да, міністр оборони він був.
Але ем, те, що він дозволяв йому, дозволяв йому ставити це і поводитися супроти президента іншої країни в Білому домі, мені важко розуміти, чому американці дивуються, що е, Зеленський відповідав їм чесно. Ви говорите про якісь тридцять-п'ятдесят ярдів. Блядь, такого не було. Ви говорите про те, що мільйони українців загинули. Ну, сука, що ви, що ви мелите? І, і, і це є та проблема, що
Ти, ти дипломат, як і я.
ми стараємося працювати з реальністю, а вони далі пхають ці фантазії. І я не розумію, як донести до них до, до головах, що like, схаменіться, ви дивіться, ви, ви хочете мені сказати тепер, що вода суха? Тобто, що ви... І, і я не знаю, як бути дипломатом в таких умовах, де вони реально, вони живуть у цій системі дезінформаційній російській. Тепер я одне би сказав, звідки це почалося, коли Зеленський відповів, що він живе в дезінформаційному, чи він сказав поле, чи, чи кульку, я забув. Bubble, здається, він сказав.
В полі дезінформації Росії.
Поле, так?
Ну, це бульба називається.
Я би,
Інформаційна бульба. <clears throat>
так, я би радив, якби він міг би знайти спосіб сказати, я також там жив. Всі українці жили в такому дезінформаційному інформаційному просторі в Україні завдяки росіян. Росіяни пхали тут бабки в горло всім, щоб брехати. Ви подивіться на одну, на один дисидент, який далі думає, що Уляна працює в якомусь лікарні у Києві, що вона її е, двоюрідний брат, який керує Ц Р У і так далі. Ця людина живе в дезінформаційному бульбашці. І як я би був радником, я би сказав, завжди краще е, говорити про своїх гріхів не в кабінеті, але назовні. Я так, я не кажу, що треба там покаятися, але сказати в одне, що ми також там жили. Я також думав, що можна говорити з Путіном. І він старався це сказати, але вони вже не хотіли нічого від нього чути. Вони тупо хотіли словесно його пиздити. І це все, що сталося. І, і, і це, це дуже прикро, дуже прикро, бо багато американців, ви розумієте, вісімдесят плюс чи відсотків американської населення мають негативне ставлення, негативне ставлення до Росії, до Путіна. Коли вони їх робили опитування, чи вони вір-, думають, що Зеленський диктатор, в районі там вісім, якісь дикі цифри, вісімдесят відсотків сказали, що звісно, що ні. І я не розумію, що, що, що це за прогалину між тим, що коїться в Білому домі, і те, що назовні. І як це, і чому в тому, в такому ситуації республіканські сенатори, які мають, курва, мають більше владу зараз, як президент Трамп і Ванс, бо ж вони мають термін на шість років, чому вони, де їхні, я хочу їх попросити, чоловіків, е, які там є, попхайте руки в штанах і скажіть населенню, що ви там маєте, блядь, чи є яйця, чи немає яйця. Бо це страшно, якщо сенатори не хочуть працювати, бути сенаторами. Це, це мене реально бісить. Бо, бо, бо без цього ми будемо... Ти сказав раніше, він може зупин-, змінити свою думку на сто вісімдесят градусів, Ром. Ти правий. Завтра він може дати, ні, давай, зашибісь, я хочу дати а, зброю українцям, бо, бо треба гатити щось. Як можна жити в таких умовах? Як можна провести? Ну, це, це абсурд. І, і як донести до людей, щоб вони зрозуміли. Раніше були люди, от Болтон, Болтон красавчик, каже, Рубіо, я так орієнтувався, я думаю, що Рубіо буде нарешті проявити свого власного я і сказати так, нахуй, блядь, я, я даю свою цей лист про самозвільнення, бо, але він каже, що ні, що, що Зеленський має вибачатися за те, що на нього напали. Ти, блядь, що за хуйня?
Да.
Що це?
О, давайте тоді перейдемо до розділу «Після смак двобою».
Ні, в мене є питання. Саш, Саш, ні, стоп, в мене, в мене є питання.
А, все.
Я не хочу спиняти цю емоцію. Е, у, у нас це не класичний етер, тому що це спеціальний етер. Ви, з вас, значить, вподобайка, підписка на канал і дзвіночок. Бігом поставили на ЩИРИК, тому що це ми від цього залежні. Ми наркомани від наших глядачів, так би мовити. От. І на злі птахи, будь ласка, поставили те, що можете поставити, тому що це важливо. Там збір директивний, це їхня банка, не наша, без третіх рук. От, Марек, я от тебе уважно слухав, ти емоційно говориш, і у нас Сашка емоційно говорить, він по-криворізьки, ти по, по, по-торонтівськи, по-справжнє торонтівськи. Так. Не телебачення Торонто, а супертелебачення Торонто. Дивись, в мене, в мене питання, як ти думаєш, і до, і, і до Саші це питання. Дивіться, у нас е, е, вчора відбувся прецедент, тому що ніколи подібного не показували з овального кабінету Білого дому. У нас відбувся прецедент, насправді. Це, це, ну, це шок. От як відбуваються переговори, ми можемо собі уявити, якщо це були переговори на камеру, перемовини, та, то ми можемо собі уявити, що відбувається без камер, з одного боку. З іншого, як таке можливо взагалі те, що сталося, тому що ми вчора, у нас був етер присвячений з Олегом Симорозом про корупцію в Києві. Ясна річ, що це все пішло в розкішницю з однієї причини, тому що люди писали вже в чаті, що там таке відбувається в Білому домі, ви собі не уявляєте. І потім ми це дивилися. І мені на голову це не налазило. Тобто жодні перемовини подібні, навіть поміж Радянським Союзом, двоя, двома ядерними державами, і Сполученими Штатами, або поміж іншими країнами, не були так показані. Це прецедент, жахливий прецедент, тому що, тому що такого не було. І для нас це шок. От реально шок. З якою метою, хто дав дозвіл на, на трансляцію цих суперечок, які відбувалися в, оваль, в овальному кабінеті, ну, оральному кабінеті, якщо хочете, Білого дому.
Як таке стало взагалі можливо? І з якою метою? Ну і друге питання, яке я потім, якщо ви висловитеся, в мене все записано, я поставлю друге питання.
Прошу, пане Марек.
Я думаю, що вони це спланували. Реально, от перше питання, яке вони поставили, це був від цього... Це, ви розумієте, там також перший раз попросили російське е, інформаційне агентство ТАСС, ТАСС, так?
Ну, ТАСС. ТАСС, так. Так.
Але вони вигнали Associated Press і Reuters. Забанили за те, що вони не готові сказати, написати е, цей поток Америки, чи як воно, Gulf of America, Gulf of Mexico. Коротше, вони, ну, це фантазія, що він хоче перейменувати тепер Заток Америки.
Затока. Американська затока або мексиканська затока. Так.
Так. А, але перше питання, чувак питається у нього, чи у, у Зеленського є взагалі костюм. Ну, це несерйозно. І ти одне думаєш, що за фігня, так? А тоді ти розумієш, це не, це називається риторика. Риторика того, що, що бува, не те, що він говорить, а що, що саме сталося. Вони хотіли принизити з самого початку. Перше питання про те, чи у вас взагалі є костюм. Вони це планували, вони так хотіли. Це очевидне для мене тепер є факт, що це не було
Марек, я тут вставлю п'ять копійок, що сенатор-демократ Джон Феттерман прибув на церемонію інавгурації Трампа в шортах та худі. Теж. Він, е, нічого.
саме так. Так Ілон Маск ходить у футбольці на, на засіданню кабінет. Тобто, про що, що ви говорите? Це реально обходить, що Зеленський носить? Це просто
Ой, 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 а в кого це шипить?
не в мене це.
Ой, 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 ой.
Що ой-ой-ой?
Будь ласка,
Рома, це в тебе мікрофон, походу.
А.
зам'ютьте Романа, будь ласка. <laughs> Дякую. Не назавжди. Прошу, пане Марек, продовжуйте. Вибачте, що так вийшло.
Та нічого страшного, я просто це, це, вони це планували. Це, це не було е, спонтанне, це не було якась, ой, давайте е, гарячкували. Мені здається, що тут дорога назад немає, і ми маємо просто гуртуватися. Мені зараз, я дуже хочу почути е, думки чи результат, бо вони сьогодні, вони мали це завтра робити, але сьогодні є зустріч між Зеленським і Скер-, і Стармером в, в Британії. Що далі буде? Який є план дій? І максимально бути прозорим. Тут ми можемо знайти спільну мову. З американцями, на жаль, поки що, якщо ми не можемо думати структуру відносини і з ким говорити, бо Ром правий. Навіть попри всі історичні е, перемовини, які я про це них читав, чи дивився, і, і це від перших джерел, так? От перемир'я між палестинцями і євреями ще за часів Арафату, коли вони зустрілися в тому, в Гельсінкі, по-моєму, вони не, вони не кричали один на одного так, вони, вони поводилися ґрунтовній аргументації, базуючи на ідеологію, на наставлення і, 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 і багато інших причин. А тут просто одна сторона говорить якісь придумані цифри, другий каже, почекайте, такого не було. І ще, ще такий момент цікавий, так? Що е, коли перший раз спростували ці цифри про триста п'ятдесят ярдів, питаються у, кажуть в Америці, що Зеленський не знає, куди ділися ті гроші, які ми йому давали. Так чи ви взагалі давали триста п'ятдесят? Бо, судячи по всіх підрахунках, такого не було. І, і вони хочуть пхати цей альтернативний е, дезінформаційний е, світ, який народився в Кремлі. І тут, бляха-муха, от вони офігенно працюють. Московська система дуже гарно вміє переформатувати реальність. І тепер ми бачимо на очах наслідки, коли одні люди вірують, що чорне – це біле, і інші кажуть, це не так. Біле – це біле, чорне – це чорне.
Від себе я лише скажу одну просту річ. Для мене <clears throat> Дональд Трамп став зрозумілий, коли я прочитав «Правило Комі». Прекрасна книга колишнього директора Ф Б Р Джеймса Комі, як його називали там. І там все прекрасно написано. Візьміть, почитайте, можна серіал подивитися, правда, серіал так, це от кастрований варіант книги. І ви все прекрасно розумієте, що Трамп завжди хотів зруйнувати державні інститути в Сполучених Штатах. Завжди. Від слова зовсім. Тому тут більше мені немає що докинути. Я вчора побомбив, знаєте, якось сьогодні відпустило, тому я хотів би більше сфокусуватися на думці пана Марека. Давайте перейдемо до післясмаку бою, щоб, знаєте, так накатом.
Ні, в мене, в мене є питання ще, я ж сказав, я вам дам висловитися на здоров'я.
Да, нас... А. Прошу, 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 Романе, прошу.
У нас же, у нас же довільний етер, у нас не верстка щодня, у нас зараз рефлексія на те, що відбулося вчора. Е, розумієш, в мене є, ну, тут пару, пару зауважень, тобто там Трамп постійно говорив, що у вас немає карт. Таке враження, що грали дійсно в гуртожитку в карти на роздягання. Е, нехай Трамп, ну, йому треба, очевидно, подарувати книжку Збігнєва Бжезінського «Велика шахівниця». Та?
От, бо грати в шахи і в карти, ну, це трошки різні речі. Різні речі. От, то Трампу варто було б навчитися грати в шахи. Ну, це як просто як мінімум для того, щоб мати стратегічне мислення, а не ситуативне, ну, в дурня, давайте пограємо в карти в дурня. Та це тут недаремно гра називається «В дурня», знаєш, ну, тобто, про що? Про що історія? Це дуже така примітивна гра. От, а шахи – це все ж таки стратегічне мислення. Я б ще Трампу, можливо, б купив, якщо скажете, на який його аккаунт, Civilization шість, ну, для того, щоб він пограв в цивілізацію шосту.
На Порнохаб.
Ні, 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 Саш, тут без жартів, тому що я б Віталію Кличку радив би пограти в SimCity, а Трампу пограти в цивілізацію. І те, і те Сід Мейер, автор, або його компанія. Так що воно, воно помічне, воно, в принципі, це базовий level, те, що називається. Та, я, я з тобою згоден. Друзі, мене цікавить до вас питання одне, це до і Марка, і до Олександра. Дивіться, ми тепер з Америкою ніби все зрозуміло. Ну, ну от диспозиція зрозуміла, та, що Трамп е, долбойоб, е, Ді Джей Венс е, долбойоб номер два, е, Марко Рубіо сидить і поки що ковтає те, що йому в рота покладуть, поки що, тому що він же ж був, він же був в дебатах з Трампом свого часу, коли балотувався на президента.
Терпіло.
І він виглядає якраз найрозумнішою істотою в, в цьому зоопарку.